And when we have big budget. Дуже радий приймати у нас моніторингову місію від ваших країн і маю надію на плідну співпрацю. Сьогодні відвідала нас моніторингова група за головуванням військового аташе Данії. Познайомилися з нашим підрозділом, з офіцерами, були приємно вражені нашим розташуванням, структурою.
Specific infrastructure, buildings.
Їх цікавило залучення Азову до виконання бойових завдань, наша бойова підготовка, використання здобутого досвіду при виконанні бойових завдань, робота військової школи командирів імені полковника Коновальця, яка дає кадри сержантського офіцерського складу для нашого підрозділу.
Thank you very much. Thank you very much.